Всім привіт! І це я. Так, я знову от купив от тво, оцих юнітів. Сан, крім Санти, в мене він був. Ну і я буду проходити заробляти монетки. Мене чекає такий день, що я в новому евенті добавлять нове відкриття щось за монетки. Тому мені треба фармити монетки. Я от на Нітмар пішов. І, друзі, кидайте на пошту юнітів. Нік Няш п'ятдесят два по-англійськи. Хто хоче, кидайте юнітів. Пошту підтримайте мене своїми лайками, підписками. Ну а ми продовжуємо. Поки що Лепрекон справляється. Ось він. Ну, скоро я поставлю Годлі. На наступній хвилі. Ні, ще, ще на іншій наступній. Бо Лепрекон поки що справляється, але вже скоро підуть проблеми. Так як оця. Це трошки проблема невеличка така. Тому ставлю Годлі. Ми все рівно вже не справлятися не будемо вже. Поки що. Так, поки що ми не дуже так справляємось. Ну, але швидшим часом ми почнемо справлятися. Я поставлю Клокмена Титана. Я готуюсь його ставити. Але бачу, що Лепрекон справляється. Я прокачую Годлі. Тепер треба ділити увагу на Сант.
Трохи прокачую. Кидайте в друзі, приймати, але приймаю запроси за п'ятдесят гемасів. п'ятдесят чи двадцять п'ять. Хто як має. Хто хоче, може кинути п'ятдесят гемасів, хто хоче двадцять п'ять. Давно вже відео не було. І от зараз я це відео знімлю. Треба вже прокачувати. Вже тут йдуть серйозні туалети. За сюди тепер лепрекона треба поставити. Так. Поки що проходять. То з цього лепрекона прокачувати. Прокачав і ніби все будемо справлятися. Не тут було. Ми почали багато проходити туалет. Ми не можемо нічого з ними зробити. От, Годлі я прокачав. Ми почали з ними справлятися. І отут я подумав, що можна знову качати сон. І в цей раз вони вже не проходять. І виділяю я цього лепрекончика. Прокачую Годлі. Годлі вже сильніше, але ще не повністю. Скоро я прокачаю лепрекона. Я поки що прокачаю, прокачую ферму. Надіюсь, що розберусь цими всіма туалетами. Тут я бачу, що мій годлік забагато спить. Я думаю, все, вже нам вже не вижити. Ну, от тут я бачу, що Годлі дуже добре справляється з ними. Думаю, вже вони виживають. Вони тут було. Годлі з ними майже добре справляється вже. Погано поки що.
Тому я думаю так поставити клокмена, щоб він допомагав. І треба отут Годліка качати. Бо він же тут недобре справляється. А за той час поставив другу Годлі. Щоб вона настане там. Багато проходять, і я думаю забирати автоскіп. Забрав і чекаю, доки Годлі всі в туалеті. Але не тут було. Багато туалетів пішло. Наносом просто. Але тут я побачив, що ми ще добре справляємось. І що треба прокачати лепрекона. Я прокачую лепрекона. Тепер вже можна, надіюсь, на автоскіп йти. Я просто не взяв юнітів на початок, замість цього вченого я візьму юнітів на початок. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, що мені наступний раз пограти. Я буду копичити монети. Дуже багато. Постараюсь накопичити. Пішло вже багато туалетів. Мені треба качати Годлі. І прокачав Годлі. Тепер можна качати вчених. Цей туалет далеко доходить трохи. Треба трошки іншого годліка прокачати. Поки що нормально справляємось. Мені випав Large Clockman, був з кейсів. Я його продав там, і ще там юніті в мене вийшло три тисячі вісімсот тринадцять. Я отако закупився. Ви ж пам'ятаєте, я ж футур клоком бився, тільки футур. Виключаємо автоскіп.
Отут у нас невеличкі проблемки. Ну як невеличкі, трошки величкі, але нічого. Ми вже починаємо справлятися. Голі своїм екраном всі все жарить. Трошки вони добили. І тут я подумав, що вже прокачаю Годлі, але я її не вспів прокачати, бо в мене немає було грошей. Ну і далі копичу на прокачку. Зараз вона стане вже сильною. Застанула туалета. Застанув Годлік. І ми пропускаємо хвилю. Йдемо далі. Клокмена качаємо один раз. Далі. Цього вченого. Зараз прокачаємо. Прокачали двох вчених. Тепер нам буде більше грошей даватися, і ми будемо ліпше справлятися. Я не знаю. Я вам... Фух. І ми проходимо ніби. Можна ставити автоскіп тут. Прокачую ще раз. Тут вже починають багато йти. І ми з ними справляємось. І там Клокмен нам допомагає. Другий Годлі почав бити. Дуже сильно б'ють, на нас проходять. Ми можемо виключити автоскіп. Тут всіх вбивають, і я включаю назад автоскіп. Отаке. Так було цілий час.
Дивіться, яка орда йде. Подумав виключати, але ні. Під радіус лепрекончика поставлю годлі. Тут виключаю, то скіп. Я то виключаю, то скіп, то включаю. О, тепер включив. Багато овець йде. Маю подумати виключити автоскіп. О, прокачав тепер годлі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну а ми продовжуємо грати. Нас ніхто не пройшов, а я думав, що вже пройдуть нас. Ставлю трошки автоскіп. Йдемо далі. Так, а чому вони тут так багато йдуть? Я не зрозумів, вони хочуть щось нам зробити чи що? Я от прокачую собі тут, прокачую, а вони тут літають. Ну, я їм так не даю зробити. Я теж прокачую. Не даю їм пройти. Тут лепрекона дивлюся, куди поставити, і ставлю його радіус. От сюди. Прокачую. Легко йдемо на автоскіпі.
Спочатку було тяжко йти, але зараз вже легко. Прокачую ще Годліка і тепер Титан Клокмен. Його засипляють, не, не можна, щоб я не зміг юзнути. Хоч щоб я не юзнув таймстоп. Я його юзну. Таймстоп. Все поки що добре йде. сорок дев'ята хвиля. Скоро ми вже закінчимо. Я дістану багато монеток. п'ятдесята хвиля. Нам не тяжко йти. Тільки треба на початок когось буде брати. О, пішов бос. Ми його почали проходити, але ні. Бос на два мільйони. Ми його налегко зносимо. Юзаю таймстоп. І ми зносимо боса. Я йду в лоббі. Сьогодні ми добре пограли. Буду збирати монетки. В кожному відео в мене десь буде по тисячу монет десь. В наступному відео в мене вже буде більше тисячі монет, може і двох тисяч більше. Я буду збирати. Я беру ще квест, піду, що подивлюсь. Обнова вже швидко, в суботу. Край дадуть скоро. Ну, а на сьогодні все. Всім па-па і до нових зустрічей. Нік Няш п'ятдесят два. Зараз я вам покажу. От. Такий нік. Хто хочете, підтримуйте мене. І на сьогодні все. Всім па-па і до нових зустрічей. Па-па-па-па.